Друзі, всім привітики! У нас сьогодні такий буде цікавенький влог. Сьогодні кличемо нашого друга японця до нас на вареники. Хто бачив відео, той знає, що він приходив до нас на український наш борщ і сказав, що йому сподобалось. Особливо ось це таке не так їсти сам борщ, як ось ця традиція і цибуля, і сало, і хліб. Тобто він, знаєте, не розумів, як це все можна їсти разом, і питав, чому в нас картопля червона. Здивувався, але це була не червона картопля, просто, звичайно, від буряка вона пофарбувалась. І ми йому розповіли, що в нас ще є така страва, як вареники. Нам, звичайно, Інна наліпила вареники з капустою, з картоплею. І ми сьогодні запросили в гості, будемо пробувати. Він буде пробувати, куштувати. Буде цікаво подивитися на його реакцію. І зараз ще хочу купити ананасовий сік, тому йдемо з Олегом десь на пошуки ананасового соку. Але знаєте, поки в мене є можливість купувати не пакетований, не натуральний сік, а з добавками, то я буду купувати, звичайно, не пакетований. В Україні такої можливості в нас не сильно, але тут поки є можливість, то хочу трішечки походити, пошукати. Можливо, знайду, знаєте, зразу свіжовичавлений сік з ананасом. Тому йдемо шукати. Як репер позичила в Олега кепку, тому що дуже сильно розпочався дощ. Взагалі нас передають тиждень дощів. Не хочу мочити голову сильно. І взагалі для чого нам потрібен ананасовий сік? Хочу зробити коктейлі, бо минулий раз, коли ми куштували борщ, він нам розповідав, що вони п'ють, що вони не п'ють, які, ну, їхні традиції японські, тому ось таке. І ми сиділи, звичайно, ми нічого з спиртного не вживали, якось не було потреби в цьому. І на цей раз хочу я зробити коктейлі. Піна-колада. Мені дуже подобається коктейль піна-колада, тому хочу також і його пригостити. Не знаю, куштував він, не куштував, чи зайде йому, тому йду шукати ананасовий сік. Я планувала купити все зачинено, була ось тільки така будка. Я не дуже люблю брати тут, тому що ну, мені не дуже подобається, коли в ось цьому блендері щось збивають. І тут так само воно все таке немите, брудне. Тут навіть запах ось цих, знаєте, спорчених фруктів. Ну, якщо чесно, не дуже приємно. More, more, more. Вона не розуміє. Все, один стаканчик готовий. Нарешті вона мене зрозуміла і ще й пояснювала, що я хочу. Come on. Ось так.
Це супер.
And one more, one more. One. Окей. Ага, вона мене зрозуміла, але не до кінця. До речі, вийшло двадцять тисяч, виходить один стакан, але тобто це пів стакану соку і пів стакану льоду. А мені зробила вона без льоду цілий стакан, тобто вийшло сорок тисяч один стакан. Але все одно, тут скільки тут в цьому стакані? Пів літри? До речі, та, пів літри за сорок тисяч. Нормально. Так. Я думаю, в магазині за пакетований ми б заплатили дорожче, тому що тут соки, в принципі, дуже дорогі. Дивіться, який в нас ліє дощ, повертаємось швиденько додому.
Добре, що це було біля хати, неподалік. Ось наш Хіорі, в принципі. Тобто все близенько. Дуже зручно, що їхні оці бізнес на колесах, вони, вона не завжди тут стоїть, вони просто ось так час від часу подорожують по всьому Данангу і стають, де їм там зручно, де їм заманеться, і щось продають. Ще вирішили зайти взяти багет. Дуже дивно, що в такій годині він ще тут присутній. Ось якраз він тут був, один єдиний. Коштує багет десять тисяч, тобто шістнадцять гривень. Вони тут завжди його ріжуть, гарно упаковують, все красивенько. І хочу зробити пробну версію пінаколади, щоб, знаєте, як то не облажатись перед людиною. Хочу, щоб японець спробував щось нормальне. У мене якраз є кокосові вершки, апельсиновий сік, мар... мартіні, малібу і бакарді. Не знаю, у мене просто більше нічого нема, можливо, щось і потрібно ще, але все. Так і буде, і лід. У мене тут паста з морепродуктами, ну, типу з креветками, далі риба смажена і коктейль. Ну, слухайте, ну що за обід, ну краса. Зараз ще попробуємо, чи воно щось нормальне. Мені здається, пінаколада має бути трішки біліша, але я думаю, це через те, що в мене кокосовий крем, а не кокосове молоко. Це раз. І воно ще й погано взбилось через те, що було дуже холодне, знаєте, ну таке було не рідке. Так, пробуємо. Ого. З алкоголем я точно переборщила. М, ні, японцю не зайде. Він як вип'є цей бокал, то він помре тут. Ні, це щось сильно. Ого. Потрібно більше кокосового молока, більше апельсинового соку і поменше алкоголю. Але добре, що зробила пробний, і тепер буду знати пропорції, бо це, це занадто. Або більше, можливо, льоду вкинути. Але смачно. Прикольна штука. В Олега претензія.
Давай, тобі запропоную.
Чому так мало сметани? Знаєш, тут півбанки, тут вистачить.
Да, да, дивись, ні, тут дуже мало.
У нас підготовки. Забули помити каструлю, тут мій бульйон. Потрібно перекинути, тому що посуду мало, варити вареники потрібно в чомусь. Тут Олег весь в кіпіші, тому що, як завжди, має бути все красиво.
Добре, де? Іди, тут біжиш пить.
Я вже, до речі, зробила бутерброди. Показую бутерброди, просто червона рибка, це в'ялені томати. Далі тут Олег... Ой, стоп! Хватить.
Я чуть-чуть.
Водичка для вареників. І тут мої будуть зараз коктейлі. До речі, цей коктейль я все ж таки випила, тому що викидати, виливати шкода. Олег сказав, що він не буде, тільки з японцем, Вікі ще рано, а я його вдудлила. То, в принципі, мені вже і японця тут не потрібно. Розглядаємо бутерброди.
Fish. Salmon. Salmon, yeah. Uh, fish, yeah, and uh, butter.
Класно. Так, зараз будемо варити вареники, до речі, разом, щоб він бачив весь процес.
Is in the Japan the same or not? No, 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 no.
Так, зараз будуть коктейлі. У нас вже якраз пішов процес роздивляння.
Mm, this um,
Йому цікаво, хто їх виробляє. До речі, на рахунок бутербродів він сказав, що вони такого не дуже полюбляють, вони такого зазвичай не їдять, і
Santiago, Santiago.
Rum, ah, rum.
це для нього новинка, тому що він навіть такого не любитель.
This is rum. Yeah, this is also rum, but this is my Caribbean rum and coconut flour.
Якщо чесно, я була здивована. Люди, які не їдять бутербродів, я думала, таких немає.
This is made it, made it, made it, made it.
Так смішно, як вони розглядають бутилки. <laughs> Поки Олег там з японцем, я ось зробила вже один коктейль.
Yeah, but this is so far. It's so far. Yeah, it's far.
І варю вареники вже і засмажую цибульку. У мене було би класно, якби було сало, знаєте, з цибулькою, це взагалі супер. Але так як сала у В'єтнамі нормального немає, тому в мене буде тільки цибулька і засмажую, до речі, на оливковій олії.
Ocean is so dirty. Uh, smelling.
Не знаю, спробуємо. На оливковій ніколи, звичайно, я такого не робила, але сьогодні вирішила ось так спробувати.
Yeah. Really?
Так, ось така краса у мене вийшла, дивіться, як гарно.
So we want to also use it because maybe uh, Saturday, maybe Saturday or Sunday, depends on the weather.
Тільки в мене різні трішки бокали, немає однакових, але нічого. Вареники також готові, цибулька засмажилась і зараз будемо вечеряти. Ну що ж, у мене все готово. Дивіться, як красиво все вийшло. So, guys, I'm ready. Так, вчимо їсти.
Yogurt, but it's not. It's not sweet. Not sweet.
Not sweet?
Yeah, usually it's like a sweet.
Sour cream, like Vietnam.
Oh, これthis, this dip, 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 this bread?
Uh, yeah, take it. No, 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 no. This is bread. This is vareniki.
Ah, um, this, this name?
Vareniki. Vareniki.
What, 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 Warane
Вареники. Угу.
Yeah, like a vareniki.
Warane
It's like a gyoza. Gyoza?
Gyoza, gyoza, yes, yes,
Gyoza, yes, gyoza, yes.
Gyoza.
yes, yes.
Uh, uh, gyoza.
Japanese gyoza. Ah, gyoza.
I think it's same.
And this is uh, vareniki.
Oh.
Vareniki.
<laughs> Wara, Warane Ken.
Vareniki.
Wara, Warane Ken.
<laughs> Gyoza.
Warane Ken. Gyoza.
Так кумедно, як Олег вчить.
Mm, yeah.
<laughs> It's very funny.
If you need salt, you can take it.
Okay.
Mm.
Mm.
Так, і Віка прийшла їсти.
Mm, mm, mm. Mm.
Окей.
Good, good.
<laughs>
Mm.
With potato and with...
So we two types with potato and another one with a cabbage.
Ah, two type.
Yes.
Yeah. One is potato, one is cabbage.
White is potato.
Cabbage. Ah,
Cabbage.
Uh, this is cabbage and white is potato. I think it's this.
So white, this is um, white is uh, like a mashed
Potato.
potato.
potatoes, mashed potatoes.
Maybe yes, I don't know.
Oh, okay.
<laughs> You will try.
Okay,
Like uh, two types of vareniki.
okay. I know, I know.
Try with this.
Mm.
Mm-hmm. This is maybe with cabbage.
With potato?
Maybe cabbage?
Cabbage.
Maybe cabbage.
<laughs> Cabbage.
Okay.
Mm. <laughs> No, good, good.
Good?
Mm, delicious, delicious.
Okay. <laughs>
This, yeah, you can
Mm.
Yeah, try.
take it. You just for
This is uh, make it my friend.
No.
My friend, this is make it.
My, my friend?
no, no, uh, not our friend from Ukrainian friend.
My, my friend. <laughs> Yeah, make it.
Uh, make it.
No me.
Ah, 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 understand, understand.
Uh, uh, she make it. Yeah.
Mm. Yeah, she, she's friend.
Так, випили коктейлі і тепер починається.
<laughs> Beach, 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 beach.
Міряється, хто вищий.
Samurai.
<laughs>
Samurai, yes, yes, yes.
<laughs> Yeah. So yeah, but <laughs> yeah.
You is my beach.
Who is longer? <laughs>
Що ж, друзі, ми вже відпровадили нашого Ріо додому. Взагалі такий кумедний японець, смішний такий. Все, що, до речі, ми йому давали куштувати, все, що давали пробувати і цей раз, і минулий, йому все дуже подобалось. Взагалі казав, що йому дуже смачно. Вареники взагалі оцінив на десятку, сказав, що взагалі супер, смачне, він такого, звичайно, ніколи не їв. І сказав, у нас було два варіанти – з капустою, з картоплею. Він сказав, що з картоплею йому найбільше сподобалось, з капустою, каже, трішки схоже щось до нашого. У них просто є в Японії таке, як гьодзе. Називаються це такі смажені вареники, і вони йдуть зазвичай з капустою і з м'ясом. Тобто у них тільки одна начинка і все. А в нас різновид. І я йому, до речі, ще розповіла, що у нас роблять вареники з чорними ягодами або з вишнями і з цукром. І він взагалі був в шоці, сказав, та як таке можна їсти, це ж солене тісто, і всередині теж має бути щось типу як м'ясне, ну, ось картопля, капуста, ось таке. А він каже, як можна це їсти з вишнею? Каже, ні-ні-ні, я б такого точно не пробував. Ну, не знаю. Можливо, якби він спробував, йому б сподобалось. Наприклад, я люблю з чорними ягодами дуже. Олег не любить, Віка також любить. Ось так. І, до речі, ще коктейль пінаколада, який я робила. Я думала, що цей коктейль відомий на весь світ. Я думаю, всі його знають, пінаколада, тобто нічого тут такого новенького, але він таке, до речі, пробував вперше. Взагалі японці, в принципі, міцний алкоголь не вживають, і горілка їхня має двадцять градусів. Ми були в Японії і пили саке. Ось, тому він такий коктейль пробував вперше, але теж сказав, я не знаю, чи я вип'ю, бо ми не п'ємо там сильно алкоголь, і ми п'ємо слабоалкогольний напої. І я кажу, ну, типу, він ніби слабоалкогольний, там нічого такого. Він спробував, йому теж сподобалось. І ще, що мені подобається в ньому, він такий вічливий, такий, який, знаєте, кумедний, за десять хвилин до приходу пише: вибачте, у мене немає чого вам принести, чи можу я прийти без нічого? Ой, ну, слухайте, ну, але приємно спитав, кажу, то звісно, ми ж тебе кличемо, не щоб ти щось приніс. Кажу, в нас це нормально, це так прийнято, тому що, знаєте, ми зовсім різні люди. І, в принципі, він так запитав прямо, так класно. Не знаю, чомусь мене це насмішило. Каже, я прийду без нічого, це нічого страшного, можна так приходити. Кажу, та можна, без проблем. Він минулого разу, як приходив, приносив нам якраз оце мівіну, вермишель швидкого приготування, якраз оцю японську, вона дуже була смачна. Ось та й так. Ну, розказав нам трішечки за японські традиції. Скоро його також сім'я прийде, тому що у нього троє, четверо, так? Четверо в нього дітей? У нього четверо дітей, жінка живуть в Японії, а він тут працює на заводі якогось взуття, щось пов'язане з взуттям. Ну, йому так зручно, він тільки два рази в рік їздить в Японію, розказав за свої традиції. До речі, у них така традиція, що ніхто не може, не має права, тобто навіть запитувати про зарплату. Ну, ми з ним, звичайно, це обговорювали, тому що, знаєте, він все одно як-то Вже п'ять років живе у В'єтнамі, він вже, знаєте, так трішки відійшов від цих традицій. Але він каже, що навіть батьки не знають, яка в кожного зарплата. Тобто він не знає, скільки заробляє тато, тато не знає, скільки заробляє їх. Ось такі традиції. В принципі, нас теж як то, ну, не дуже питають сильно, а скільки ти заробляєш так прямо. Але, тобто, навіть в сім'ї в них такого не запитують. Ну, це капець. Це мене трішки здивувало. Але такий кумедний хлопець, гарно посиділи, все йому сподобалось, ось так. Тому таке в нас сьогодні вийшло цікавеньке відео. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!